Воньмім. В той час Ісус, бачачи юрби народу, змилосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Прикликавши своїх дванадцять учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, Митар, Яків, син Алфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм: у дорогу ж до погана не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Даром ви взяли, даром давайте.